Друзі, всім привіт! Продовжуємо дивитись по містах, по загрозах на тиждень з 24 по 30 березня включно. В цьому відео подивимось Слов'янськ, Миколаївку і Добропілля. Як завжди, дивимось оракул незламні по енергіях, по загрозах, і потім більш детально дивимось на таро. І так, давайте. Місто Слов'янськ з 24 по 30 березня 2025 року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам. Обстріли, руйнування. Не тільки Слов'янськ, а околиці Слов'янська, навколо Слов'янська можуть бути під загрозою населені пункти. Знову ж таки, загроза по блекаутам є. Ну і, звісно, наші захисники під загрозою. Все, що пов'язане з пересуваннями, ну і цивільне населення також. Дуже велика загроза, знову ж таки, все, що пов'язане з пересуваннями і для цивільного населення, вплоть до летальних випадків може бути. Тому не зневажайте повітряними тривогами, звісно, укриттів немає, але хоча б дві стіночки і сила молитви – це вже немаловажно, скажімо так. Так. <clears throat> Давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Слов'янськ з 24 по 30 березня 2025 року. Залякування, нерозуміння ситуації, нерозуміння майбутнього, дуже багато і псошної інформації, багато фейкової інформації, і стосовно влади будуть підбурювати населення на те, що потрібно змінювати владу, такі закидалови і очікування результату.
Знову ж таки, зробити важке становище в усій області, ну, тут мається на увазі не окупованій. І знову ж таки, щось, можливо, якась брудна вода, але це і про залякування, про страхи. Також дивляться в сторону міста, якісь рухи хочуть, але все ж таки більш це все по ілюзіях і більше як залякування населення. Але це і про безсонні ночі також. Знову ж таки, тут буде велике бажання у ворога як можна більше знайти прихильників, хто б підтримував їх позицію, взагалі підтримував ворога, шукають якихось, хто б надавав би їм якусь інформацію, бо все ж таки ми опираємось, да? Ну таке собі. Дуже їм хочеться рухатись, рухатись, але не можуть. І проблема у них з інформацією. Я так розумію, колаборанти працюють, але треба ще більше, ще краще. Не в повній мірі вони володіють інформацією. Навіть ті розвіддрони не допомагають. Якісь або комбіновані атаки. Тут, можливо, як там щось балістика і дрони, або, я там не знаю, каби, РСЗВ, от щось таке. Під загрозою можуть бути навчальні заклади. Знову ж таки, будуть посилювати обстріли, щоб люди були по вісімки мечів, це в обмеженнях. Знову ж таки, це про світло, про воду, про все, щоб певний час був необхідний на відновлення цього всього. І витрата ресурсів. Але тут під загрозою, знову ж таки, і діти під загрозою.
Якусь нову хитрість, або таке, що вже якась, ну, такі хитрі обстріли підступні, по яких вже був результат, от щось таке. Можливо, як на тому тижні програлася по Краматорську, коли вони обстріляли, а потім, коли приїхали рятувальники, повторні були пуски. От щось таке. Якась схема, яка вже проходила, от щось неочікуване, підле таке. Можуть вони знову використовувати ці схеми. Обстріли. Але тут ще й вплив, намагаються вийти, я так розумію, все ж таки на, можливо, через якісь фінанси вийти, от як нам показувала, здається, не пам'ятаю, в Краматорську, вийти на руководство міста. Якось вийти, якось намагатися тиснути на них, або намагатися підкупити. Але, в принципі, більш-менш на цьому тижні, як би там важко не було, загрози є, загроза обстрілів є, але більш-менш якось, ну, я не скажу, що стабільніше. Ну, не можу, я і не можу, мене просто язик не повертається сказати, більш безпечніше люди себе будуть почувати. Такі незрозумілі емоції для мене. По дев'ятки кубків це чоловік впевнений собі, його все задовольняє, це, можливо, вже просто всі настільки втомилися, що, то, знаєте, будь-що буде, от в такому плані. Але це і багато води під загрозою, знову ж таки, щось пов'язане з водою може бути. Так, давайте подивимось Миколаївку, та що біля Слов'янська, з 24 по 30 березня 2025 року. Миколаївка, та що біля Слов'янська, основні головні енергії, небезпеки та загрози.
Боротьба триває, руйнування, на жаль, можуть бути. Загроза присутня. Миколаївка і все, що навколо неї, біля неї, також є загроза. І будинки цивільні також під загрозою. Щось пов'язане з пересуванням, цивільне населення, будьте також уважні, обережні. Давайте більш, більш детально подивимось. Миколаївка. Ситуація на тиждень з 24 по 30 березня. Основні головні енергії. Небезпека та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Головні події та висновок на тиждень. Миколаївка та що біля Слов'янська. Ситуація на тиждень. Втома. Основна енергія – втома. Але це і про загрози вночі, це про загрози в тих місцях, де люди почуваються в безпеці. Це можуть бути або відновлюють сили. Не тільки в безпеці, а відновлюють сили. Це готелі можуть бути під загрозою, або лікарні якісь в такому плані. Ну, більше по енергіях це просто от втома, безсилля. Знову ж таки, от щось голосне може бути, не дай Боже, пов'язане з цивільним населенням, якась прям така гучна, голосна подія, від якої ми будемо, ну, не то, що не в захваті, дуже незадоволені. Щось може бути пов'язане з дітьми, жінки та діти. Печаль, залякування. Знову ж таки, дронові атаки можуть бути, комбіновані якісь атаки, якісь виробництва і все, що пов'язане з добробутом для населення. І знову ж таки, от вони виходять, ці колаборанти, які зливають позиції, працюють на ворога.
Подивіться. Знову таки будуть лушпеніть по енергетиці. Щось таке прям по дияволу, по сонцю. Не дуже добре. Хочуть таке, щоб і багато жертв було, щоб взагалі люди виїздили. Унеможливити життя в цьому регіоні. Ой, ну такое. Просто задовбують цивільне населення, як то кажуть, наскільки ви витримаєте. Але все ж таки якісь ресурси в місто йдуть на відновлення. Ну да. Як би важко не було, да, які б там руйнування не було, але все одно працюють над відновленням. Вихід із ситуації і кошти на це будуть знаходитись. Керівництво міста буде знаходити. Але тут також, можливо, ще керівництво міста буде підіймати питання евакуації родинам із дітьми. Лицар кубків. Якась інформація. Ну, я ж кажу, що, скоріш за все, по Верховному суду, да, будуть призивати, прям не то, що призивати, а прям по сонцю, як примусова можлива евакуація. Це буде оголошено. Ну, якось так от, щось якось так. Так, і давайте. У цьому тижні якось так вийшло по три міста. Не знаю, чомусь мені прийшло подивитись Добропілля. Давно якось не передивлявся. Знову ж таки, давайте подивимось оракул незламні і більш детально потім на таро. Покажіть нам по місту Добропілля ситуація на тиждень з 24 по 30 березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Добропілля.
Добропілля і навколишні населені пункти. Знову ж таки, ворог намагається зломити вашу стійкість. Хоче руйнувати місто, все, що пов'язано з пересуванням. На жаль, руйнування виходять, загроза для цивільного населення виходить, робота рятувальників виходить. Ну, така собі ситуація нерадужна, скажімо так, м'яко кажучи. Ціль просто руйнувати, бо немає успіхів. Успіхів там, де б вони хотіли, у них успіхів немає. Бо у нас захисники не пропускають їх, стоять, обороняються. Тому <clears throat> єдине, що вони можуть, це жахати цивільне населення, підіграватись на цивільному населенні. Так. Добропілля з 24 по 30 березня. Основні головні події, основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури та висновок на тиждень. Добропілля з 24 по 30 березня. Ну, скажімо так, не все так погано, в принципі, картка стала, картка стабільності. Але все одно ворог буде розхитувати зсередини місто якісь маніпуляції через обмеження, знову ж таки, обмеження через світло, зв'язок, інтернет, через обстріли. Я не розумію, як вони досі не зрозуміли. Вже четвертий рік повномасштабної війни, і вони не розуміють, що обстрілюючи, ну, люди не перейдуть на бік ворога через ці обстріли. Навпаки, ще більше і більше людей, навіть ті, хто раніше, можливо, був на боці ворога, да, ну, прозріли і розуміють, що де і як. Небезпеки та загрози для цивільного населення.
Якісь дронові атаки можуть бути, <clears throat> якісь різкі цілі, щось тут і багатоповерхівки під загрозою, і світло під загрозою. Ну, такое. Тут будуть намагатися, знову ж таки, намагатися, ну, націленість у них, можливо, ще й на тих, хто зсередини цих міст і хто підтримує ворогів, підтримує їх ідею. Загроза може йти від таких людей. Діти під загрозою, міста скупчення людей, я не знаю, щось, можливо, з газом пов'язано. От щось таке може бути. Як повтор певної ситуації, там, де скупчення людей, або це, знову ж таки, через те, що недостовірну інформацію передає, або застарілу інформацію вже передають колаборанти, невірну інформацію. Інформацію передали, але вона вже, ну, недостовірна. Але через це все одно є загрози. Знову ж таки, багато інформації буде проти нашої влади закидуватись. Я так розумію, маніпуляції і псошна інформація по дияволу, знову ж таки, будуть намагатися впливати на все населення, яке залишилося, намагатися шукати, хто б за гроші здавав позиції. Щось начебто і дії колаборантів показує, але показує про те, що останнім часом якось у них починаються проблеми з інформацією, як би це не звучало. Ну, якась неочікувана, на жаль, виходить якась неочікувана агресія, можливо, в ваш бік, можливо, якесь, я ж говорю, або скупчення людей постраждає, щось не дуже добре. І знову ж таки, комбінована якась атака. Подивіться, одні старші аркани. Це щось прям буде таке. Агресія від кремлівської влади. Якась, можливо, комбінована атака або щось таке, прям така кармічна подія.
Під загрозою жінки, діти можуть бути, або це ще може бути як щось порушать, щось таке, от, я не знаю, з природою пов'язане, як порушать цикл якийсь через обстріл, через ці дронові атаки, через агресію. Потім це дуже довго, ну, дуже тривалий час буде потрібен на відновлення. Не знаю, як це пояснити, але от щось таке. Не знаю, що вони таке можуть порушити. Щось пов'язане з природою. Ну, такі собі карти. Небезпека, на жаль, є. Тому, друзі, будьте дуже уважні, обережні. Дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Дякую за підписки, за вподобайки. До нових зустрічей.